Доброго дня, по оціночці 124 є деякі запчастини до 124 продаю. Ну, друзі, ви вже прям тут влаштували площадку, прям як OLX або Пром. Торгуєте вже запчастями, предлагаєте свої автівки, у кого є добрі, у кого не добрі, у кого друг продає. Ну, це, короче, прикольно, конечно, но <laughs> якось також підписуйтесь. Предлагайте, що ви там, може, ще хтось що продає якогось Мерседеса. Було б прикольно. Ну, крім Мерседеса більше нічого не вилажите. У нас якби тут сторінка по Мерседесам, тож буду вдячний, якщо будете писати конкретно, хто що продає, які запчасті, може, хтось доп. Функції якісь продає, там, наприклад, в когось є фаромойки, задня шторка автоматична, кнопки салону, там привода задніх, передніх вікон, карти, салони, сідушки. Може, хто предлагає, пишіть без питань, відмічайте себе. Може, комусь буде цікаво, хтось зайде і підпишеться на вас. Також, може, хтось щось і придбає. Якось так. Давайте.